Доброго дня, малята! Рада вас вітати! Дітки, відгадайте загадку. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в берлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима, вірно. Дітки, ми зараз з вами підемо на прогулянку до лісу. По доріжці в ліс підемо, друзів разом ми знайдемо. Кого ми в лісі зможемо знайти? Послухайте загадку. Хвіст куценький, довгі вуха, в шафі має два кожуха, влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Хто це? Так, це зайчик. Розглянемо зайчика. Які у нього вушки? Так, довгі вушка, куций хвіст. Він бігає швидко-швидко, називають зайчик побігайчик. А це хто? Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Хто це? Це вовк, вірно. У вовка сильні лапи, гострі вуха. Він полює на зайців. Кого ще можна зустріти в лісі? З гілки стриб на іншу гілку. Руда хвоста скаче хто? Білка, вірно. Якого кольору шубка у білочки? Так, руда. А який у неї хвіст? Хвіст великий, пухнастий. Так, вірно. А це про кого? Я руда, низького росту, хитра і довгохвоста. Хто я? Лисиця, вірно. Хто ще живе в лісі? Взимку спить цей звір в барлозі, не і прокинутись не в змозі. Смокче лапу у вісні. Хто це, дітки? Так, це ведмідь. Ведмідь великий, волохатий, він спить в барлозі цілу зиму. Зараз пограємо в гру. Хто завітав до ялинки? Відгадайте, хто ховається за ялинкою? Так, це зайчик. Молодці. А зараз хто виглядає за ялинки? Так, вовк сірий. А зараз чий хвіст ми бачимо? Ось лисичка.
А це чиї вушка виглядають? Так, це білочка. Молодці, дітки. Ось і скінчилася наша прогулянка до лісу. Я сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож.